Українське місіонерське товариство «Світло на Сході» представляє дитячу християнську передачу «Стежинка».
Я завжди радію зустрічі з вами.
Ми залюбки вітаємо усіх наших друзів по всій Україні та за її межами.
Стежинка наша сяюча, мов промінь сонця ясний, небесний край веди дітей в край Господа прекрасний. Стежиночко, стежиночко, від рідного порогу, веди у світлий край Христа, де сяє нам любов свята, веди в країну Бога. Стежинка шлях до істини, до золота нетлінного, до знань джерела чистого, веди дітей сумлінно ти. Стежиночко, стежиночко, від рідного порогу, веди у світлий край Христа, де сяє нам любов свята, веди в країну Бога. Стежинка наша радісна, навчи нас слова Божого, де серце наше прагнення, будь на Ісуса схожим. Стежиночко, стежиночко, від рідного порогу, веди у світлий край Христа, де сяє нам любов свята, веди в країну Бога. Стежиночко, стежиночко, від рідного порогу, веди у світлий край Христа, де сяє нам любов свята, веди в країну Бога.
А ось послухайте, якого віршика присвятила мені Оксана Чубрай. Дякую я Богу за його любов, що до мене знову ваш журнал прийшов. Так його чекала з нетерпінням я, бо у ньому шлях є вічні небеса. Стежинко прекрасна, все більше цвіти, і як зірка ясна в дорозі світи. Нехай усі люди до Бога прийдуть і славу цареві нехай віддадуть.
Молодець, Оксанко, Стежинка дуже вдячна тобі і надрукувала цього віршика на своїх сторінках.
Ви пишете нам багато листів, розказуєте про себе, про своїх друзів. Нам дуже цікаво знати, як наша стежиночка допомагає вам розказувати про Бога своїм новим друзям.
Напишіть мені, Кому ви розказали про нас? Чи сподобалась їм наша передача?
Літо вже скінчилось. Ви, можливо, проводите зараз останні дні у селі.
Пропонуємо послухати оповідання із стежинки, яке так і називається «Останній день у селі».
Щоранку Надійка, навіть не підводячись з ліжка, кидала погляд у вікно, щоб довідатись, яка погода. Сьогодні густі віти двох старих яблунь, що схилялися через паркан, гойдали на листях сонячні промені. Це було саме те, чого, прокидаючись, завжди бажала дівчинка. Щаслива, що ранок видався такий ясний, Надійка вирішила не засмучувати себе думками про своє завтрашнє повернення додому в місто і зосередилася на турботах цього останнього дня в селі. Тут дівчинка пригадала, що рано вранці, коли вона ще спала, тітка Дуся із сусідом дядьком Петром мали поїхати по навколишніх селах, щоб купити корову. Їхня корова Майка, яку Надійка не одне літо відводила до череди, зістарилася, і тепер її не стало. Було дивно, що імена корів чомусь весь час повторювалися. Берізки, квітки, ті ж самі майки, трошки рідше чорнушки чи рябухи. Ніби люди не могли вигадати щось нове. Лише один раз, коли Надійка ще, здається, й до школи не ходила, вона чула, що тітчин односелець називав свою корову Травкою. Їй тоді дуже сподобалося це незвичайне ім'я.
От якби ту корову, яку сьогодні приведуть, теж так звали.
Дівчинці раптом так сильно захотілося, щоб корову тітки Дусі звали Травкою, що вона навіть підхопилася з ліжка і збуджено пройшлася по кімнаті. Наступної миті, несподівано для себе, навіть не усвідомлюючи, чому вона так робить, Надійка зупинилася посеред кімнати, а потім тихо й щиро, вперше в житті, звернулася до того, про кого чула від своєї бабусі.
Господи, я так хочу, щоб корову, яка буде в цьому дворі, звали Травкою. Будь ласка, приведи тітку в те місце, де є така корова. Дуже прошу тебе. Нехай у корови буде ім'я Травка. Будь ласка.
Після сніданку вона грала з ляльками, гойдалася на гойдалці, підвішеній до гілок яблуні в саду. Годинами могла вона отак гойдатися й тихесенько наспівувати пісні, які сама й складала на ходу. Час спливав швидко. По обіді мама з бабусею поралися на подвір'ї, а Надійка пішла до кімнати. Вона сиділа за столом, і олівець в її руці вже в котрий раз, наче сам по собі, малював близькі серцю сільські краєвиди – хати, садки, луки, де обов'язково мають бути корови та собаки. Раптом двері відчинилися, і мама прямо з порога весело сповістила.
Травка жує травицю.
Запала тиша. Мати, яка подумала, що донька не зрозуміла її, поквапилася пояснити.
Повернулися тітка Дуся та дядько Петро. І знаєш, як звати корову, яку вони купили? Травка. Вийди, подивися.
Мати, мабуть, була дуже зайнята, тому що після цих слів одразу ж зникла за дверима. Хіба ж могла вона здогадатися, що відбувалося в цей час у серці її доньки? Приголомшена Надійка так і залишилася сидіти за столом. Вона давно вже забула вранішню молитву, її думки вже були спрямовані на завтрашній день. Вона думала про друзів, за якими так скучила, і раптом травка жує травицю. В цю хвилину 12-річна дівчинка всім своїм розумом ясно усвідомила.
Бог реальний. Усе, що сьогодні відбулося, це не збіг обставин і не випадковість. Таке диво міг зробити тільки він.
Потім від тітки Дусі Надійка дізналася, що попередня господарка травки важко розлучалася з нею. Жінка продавала корову лише тому, що через тяжку хворобу більше не могла вести господарство. Дівчинка побігла за хлів, там паслася корова.
З великими золотаво-жовтими розводами на спині й на боках.
Корова так спокійно й довірливо дивилася на Надійку, яка впритул підійшла до неї, що тій здалося, нібито вона прийшла сюди не для того, щоб уперше поглянути на травку, а щоб проститися з нею, як зі старою знайомою, до наступних канікул. Дівчинка ніжно гладила широке перенісся корови.
Це дуже важливо примиритися з Богом і мати Ісуса своїм другом.
В бесконечном пространстве есть много миров. Все планеты и звезды висят ни на чем, чтоб воспеть красоту твоих дивных даров. Я пою всем о Боге великом моем. Ты ведь мир сотворил, дивным словом своим, ты сотворил, и в творение свое ты дух жизни вложил. Я творение твоя пою, тебе славу пою, ведь своими глазами я мир этот зрю. А планету Земля и все горы на ней, все леса и моря, и живущих людей сотворил ты десницей могучей своей. Все, что движется, властно лишь воле твоей. Ты ведь мир сотворил, ты сотворил, дивным словом своим, ты сотворил, и в творение свое ты дух жизни вложил. Я творение твоя пою, тебе славу пою, ведь своими глазами я мир этот зрю. Пение птиц в небесах наслаждает мой слух, а мой взор поутру увлажняет роса.
Все живущее в мире, леса и поля, воспевают и славят величие Творца. Ты весь мир сотворил, ты сотворил, дивным словом своим, ты сотворил, и творение свое ты дух жизни вложил, я творение твое пою, тебе славу пою, ведь своими глазами я мир этот зрю.